Хлопці, якраз саме звечеріло, я вирішив поїхати пограти після дощику. Вже так, три дні він пройшов, невеличкий. Трошки земля одійшла. Ну, хочу сказати, результат який. Звісно, це мене шокує. Я тут орав до дощу. Тут ось видно ця полоска. Такого ось. Ось тут видно, так? Так. Це я до дощу орав. А це ось вже після дощу. Ну, тут є різниця. Тут, якщо так придивитися, то є різниця. Е, я що хочу сказати, тракторові легше майже в два рази. Хоча я так дивлюсь по землі, вона ще не відійшла, тому що ось, якщо подивитися, ось видно ще які грудки, да? Вони якби розсипаються, да? От якщо взяти, е, стукнути легенько, вона розсипається. Но ще вона тримається, вона ще не так, якби треба, щоб ще розсипалася. Включаю йому другу передачу, він на другій передачі йде. Но йому тяжко. Виключаю передка. Це ж тут такий рівничок, там трошки долина. Я маю на увазі по рівнику, то він йде теж без передка. Ну, трошки підбуксовує, але йде. В общем, є різниця, що до дощу, що після дощу. Це мені було дуже сильно цікаво побачити, узнати. І я вже це побачив. Вона ще не відійшла, ця земля. Якби вона ще відійшла до кінця, я думаю, результат був би набагато кращий. Це ось така тут різниця. Тракторі да легше. Ну, включав понижену третю. Якби йде, але теж. В общем, на першій зараз ору я на першій повишеній. Це ось така оранка. Так що, якби ще був кращий дощик, щоб було б ще краще. Так, ладно, зараз я включу, проїдусь. Заведу. Ось така різниця, хлопці. Я знав, що воно буде легше, але тільки наскільки. Я кажу, це різниця в два рази. В два рази йому легше. Це ще земля не відійшла повністю. Аби щоб вона повністю відійшла, можете представити, як було би. Так, зараз заведу.
Це я вже з'їхав в долину. Зараз я знаходжуся в долині. Тут добряча долина. Зараз прийдеться на горб карабкатись. Ну, з цієї сторони я ору ще нічого, ще більш-менш. Ще так трактор стоїть більш рівно, бачите, хлопці, то ще можна орати. А якщо подивитися з цієї сторони, просто що сонце трошки сліпить. Тут взагалі, тут такий перекос, ось.
В общем, вона ще не одійшла до кінця, ця земля. Легше, да, легше. На техніку легше, але ще треба, щоб воно дійшло. Вже дивіться, які гарні грудки. Не розсипаються. Не розсипаються, якщо. Але ще тримається, так як то, знаєте, як, як склеєно. А це ось до дощу. Це ось свіже. В общем, така ця оранка.